Слава Україні, рибаки! З вами канал AnVi Fishing і, як завжди, я, Аношкін Іван. Приїхав сьогодні на чергову свою фідерну рибалку і хочу познайомити дністровську рибу з нашими новинками. Будемо сьогодні ловити на наші нові флет-фідерні прикормки, проте у класичний спосіб, на класичну годівницю. Спробуємо підібрати ключик до рибки, друзі, думаю, буде цікаво. Тому швиденько замішуємо нашу прикормку і починаємо рибалку. На сьогоднішню рибалку замішаю нашу нову прикормочку. Вона йде в таких зручних зіп-упаковках. Друзі, це у нас прикормка мед-полуниця. Думаю, що для дністровської риби, зокрема влітку, коли тепло, водичка прогріта, солодка прикормка буде якнайкраще. Відкриваємо нашу зіп-упаковку. Досить зручно, хто не використовує багато прикорму, можна собі ділити на декілька разів і прикормка буде добре зберігатися. Так, в нашій прикормочці є багато компонентів, дегідрована кукурудза, тут багато пелицю можемо бачити. Така важка е, фракція, крупна фракція, е, буде нам сьогодні підтягувати гарну рибку. Я ж сьогодні собі замішаю два кілограми. Думаю, що на нашу сесію нам вистачить. Дуже приємний гарний аромат, але прикормка починає добре розкриватися вже після зволоження. Зараз ми її зволожимо, дамо час, щоб вона трошки втягнула в себе воду. Повторюся, що тут є багато грубої фракції, і цій прикормці потрібно більше часу, щоб гарно втягнути в себе водичку, гарно настоятися. Так, перемішуємо. Зараз пройде трошки часу. Наша прикормка начебто ліпиться, все добре, але поп'є вона воду і потрібно буде її ще дозволожити раз, а то й може і два. Тим часом зараз пошукаємо точки лову і будемо починати нашу рибалку.
Для того, щоб рибалка була результативна, її слід починати з пошуку точки. Потрібно не лінитися, поставити маркерний груз, покидати, подивитися, де є цікаві місця перспективні, і тоді починати нашу рибалку. Власне, я вже відбив собі дві дистанції, і будемо зараз першу вже прогодовувати. Буде ближня і дальня. Будемо шукати рибу, а далі подивимося, де вона буде краще стояти. І тоді, може, навіть перейду двома водилищами на одну дистанцію. Використовую на сьогоднішній рибалці фідера з тестом до дев'яноста грам, котушки чотиритисячного розміру. Чудовий комплект для ловлі на Дністрі. Тут течія е, практично непомітна, тому такими лайтовими снастями досить зручно працювати. Зараз в кожну точку даємо по п'ять годівничок і вже будемо тоді ставити поводочок і пробувати ловити. Є в нас, друзі, перша покльовочка вже. Пройшло трошки часу і ближня дистанція в нас спрацювала. Так, риба завела в траву. Хто в нас там такий? Щось таке не дуже велике. Ось такий, друзі, перший непоганий підлящик у нас. Дочекався я його. Думаю, грам п'ятсот. Перша рибка, яка відкрила нашу сьогоднішню рибалку. Дуже і дуже такі делікатні клювання. Рибалка сьогодні обіцяє бути, напевно, що досить трудовою. Зранку це от друга покльовочка, така більш-менш нормальна. І темпу у нас як такого немає, доводиться вичікувати ту рибу. Загодувалися.
І чекаємо, друзі. Тим не менш, от цільова рибка підлящик у нас. Бачу, ближче в березі є е, така дрібніша риб-, рибулька, можна її половити активніше, але хочеться спіймати все-таки щось трошки більше. Поставив на два опариші і отримав буквально до хвилини клювання. А на хробака треба чекати трошки довше. Подивимося, чи це була випадковість. Постійно, друзі, потрібно експериментувати з насадкою, з подачею. Два опариші зараз. І в точку. Подивимося, як риба буде на то реагувати. Фідер вимагає темпу, догодовування точки постійно. Тому перезакидати потрібно регулярно. Зараз ловлю на два вудилища і, в принципі, можу собі це дозволити. Одна в мене стоїть трошки довше, іншою ми темпуємо. Прокльовує в нас підлящик, збирається на прикормочку. Хочу сказати, що працюю я з даним складом вже декілька місяців. Багато ми цю прикормку тестували. Розроблена вона для ловлі на флет. Структура цієї прикормки така, що вона не дає муті. Власне, для ловлі ляща, для ловлі всієї трофейної риби це підходить якнайкраще, того що вона не збирає дрібненьку плотву, не збирає таку маленьку рибу, яка не дасть нормально половити хорошого трофея. От, власне, це і плюс даного прикорму. І для ловлі ляща це просто супер, того що лящі не люблять отої такої пилюки муті. По березі сьогодні бачив цікавий факт. Ловили люди плотву, ловили на ближній дистанції, бачу, досить непогано. В нас сьогодні ні одної плотви нема. Кидав я навіть ближче, друзі, ця прикормка плотву не збирає. Тому, якщо хтось хоче половити суто ляща, прикормка важка і для цього вона ідеально підходить. Сьогодні я ловлю на мед полуницю, солоденька, класна, рибці подобається, рибка відкликається. Хочу сказати вам по секрету, що я нині тут один з лящами. Так що висновки вже зроблені. Прикормка добре себе показувала і на попередніх рибалках при ловлі коропа на флет. На класи... От знову покльовочка у нас була. На класичний фідер я також нею ловив коробців, друзі. Універсальна суміш, можна її використовувати в будь-яких умовах, вона добре себе показує. Зокрема, якщо ви хочете половити якусь активну дрібненьку рибку, потрібно вже підбирати щось інше. Так, маємо ще одну покльовочку. Щось таке не дуже велике, але дуже сильне. Так, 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 хто у нас тут? О, друзі, рибчик. Перший рибчик у нас сьогодні.
Дивіться, який красень. Хробак з опаришем. Бутерброд. От люблю я за ту рибалку на Дністрі, тому що тут дуже багато різної риби і ніколи не знаєш, що клюне. Рибець він дуже гарно б'ється, дуже гарно прижимає, особливо в березі. Лящі такого бою не дають. Ще один, друзі, трошечки такий крупніший підлящик у нас. Ух ти морда. З'їв знов хробачка, дивіться, такий розмір. Клюють і більші, і менші. Вся риба збирається на нашу точку. Скажу вам, не самий кращий кльов сьогодні, але потроху-потроху починаємо рибку розрухувати. Рибка добре реагує на хробачок. В нашій прикормці є багато пелицю, багато таких частинок, які довго будуть залишатися на дні, тому, думаю, є ще всі шанси спіймати якогось хорошого трофея. Перезакидаємося обов'язково, друзі, не забуваємо ставити свіженьких хробачків. Постійно змінюємо наживку. Так, помаленьку, помаленьку. Ух, прижав, прижав. Так, є, друзі, в нас підлящик непоганий. Але давив. Ух, зараз ми його тут візьмемо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є, о, друзі. Нарешті. Нарешті я дочекався. Фух. Ух, дивіться, друзі, яка рибулька. Капець. Дивіться, який розмір. І зразу показує, що він їв. Думаю, це вже рибка така за кілограм. Зараз швиденько перезакидаємося і, і продовжуємо.
Перші години рибалки ми активно темпували, закидали там кожні три-п'ять хвилин, догодовували нашу точку гарно. Зараз цього темпу вже немає. Бачу, що стабільно є покльовка десять-дванадцять хвилин. І от практично в такому темпі на два вудилища комфортно ловити. Закинув, там пройшло п'ять хвилин, покльовка на одну, перезакинув, потім покльовка на іншу. Хочу сказати, що зараз в мене в, в точці на ближній дистанції стоїть два вудилища, того що далеко покльовок не було. Зранку швиденько ще спробував обловити взагалі тут в ногах, буквально там до, до тридцяти метрів, також покльовочок таких не було. Немає в нас такого зараз розривного кльову, в обід трохи притихло, але будемо догодовуватися і думаю, о, вже є якісь посмикування. Думаю, що рибка ще зараз себе покаже. Є в нас, друзі, ще одна хороша клювака. Єдине, що потрібно його перевести через траву в березі. Вона така, що частину риби я вже сьогодні там лишив. Не хочу форсувати, бо була дуже гарна покльовочка. Так, ніби рибка вийшла. Очевидно, такий непоганий, непоганий підлящик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Да, друзі, це з розряду трошки більших, з розряду трошки більших. Гарно загнув. Опа! Не знаю. Це кайф, це реально кайф.
нуль одинадцятий поводочок. Можемо бачити такі дністровські лящики. Так, ковтнув хробачка навіть трошки далі. Ну, цей грам вісімсот, напевно, має. Дуже гарна риба, дуже сильна риба. Люблю я оцю рибалку на Дністрі, того що тут є шанс спіймати завжди хорошого трофея. Загалом рибалка на річках цікава, бо рибка ніколи не стоїть на місці, риба рухається. Можна половити як гарних лящів, так і отаку дрібненьку плотву, а то і взагалі будуть клювати одні окуні з іржами. Але, друзі, на то воно і рибалка. Забиваємо прикормочку, закидаємо. В обід теж є шанс зловити щось хороше. Ух ти, друзі, ще одна досить таки непогана по відчуттях рибулька. Вся риба на Дністрі дуже сильна, оце такий навіть трошечки крупніший, крупніший. Оп, ух ти! Тікає з підсака. Зараз ми його. Є. Є, друзі, є, друзі, ще один такий непоганий, непоганий. З розряду тих трошки більших лящів. Хробачок. Працює в нас сьогодні хробачок, дивіться, який горбатий, пузатий, набитий, нагодований дністровський лящ. Хробак з опаришем. Також основною перевагою нашої прикормки є те, що в складі присутня дегідрована кукурудза. Це кукурудза, яку було проварено, а потім висушено під ультрафіолетом. Завдяки такій технології вона зберігає багато своїх поживних властивостей і під час рибалки вже можна додатково зернових не використовувати. Тобто ця кукурудза, коли втягує воду, максимально нагадує свіжо зварену таку кукурудзу. Це, друзі, основний також плюс. Можна не варити нічого, замішав прикормочку, закинув і ловиш. Власне, сьогодні ми на чистому кормі і досить таки непоганий результат. Єдине, що лящики стають не зразу, а поступово.
Хоча, друзі, це, напевно, більше залежить від е, дня, від активності риби. Ну, але сьогодні е, кльов в нас, я б не сказав, що дуже класний, але все-таки нам щось та й вдалося спіймати. На сьогоднішню рибалку я замішав нашу новинку флет-фідерну прикормку мед полуниця. Скажу вам чесно, що на Дністрі даний склад тестувався вперше. Вперше я нею ловив. На початку відео я казав, що будемо знайомити рибку, і я думаю, що це знайомство пройшло успішно, того що вдалося спіймати і лящиків, і підлящиків, декілька рибців. Загалом я вважаю, що рибалка вдалася. Прикормка рибці сподобалася, рибка гарно стала і на неї клювала. З самого початку були якісь такі непонятні клювання, рибка делікатно підходила, пробувала, але потім засмакувала нашу принаду і почала гарно ловитися. Отож зараз покажу вам наш улов. Вже самому не терпиться подивитися, того що були такі досить непогані рибки. Весь садок в соплях лящових, і це однозначно супер, того що якщо садок чистенький, значить рибалка не вдалася. А в нас сьогодні все як має бути. Ух ти! Ось такий, друзі, досить приємний улов. Думаю, тут, ну так, кілограм сім-вісім, напевно. Гарні лящі, гарний розмір. Загалом вдалося нам сьогодні спіймати свою емоцію. Зараз швиденько сфотографуємося з рибкою і будемо її відпускати. Рибку половили, задоволення отримали, вкотре протестував нашу новинку, наш новий склад прикормки. Друзі, робоча прикормка, можна пробувати, рибку збирає, ловить. На Дністрі, на ставках дуже хороший варіант для флетфідера, для класичного фідера. Також тестували на вбивця карася, прикормка тримається, не вибивається і досить гарно підтягує рибу. Якщо вас зацікавили наші новинки, то знайти їх вже можна на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua, а також у більшості магазинів наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!